Як пояснити 5-річній дитині, що ти на мілині, не травмуючи її? Перед тим, як почати, будь ласочка, підпишись, це дуже допомагає у розвитку каналу. <clears throat> Продовжуємо. Ми розорені, з грошима туго, а мій син просить приносити обід в школу. Він мотивує це тим, що ланчбокси стають у чергу першими на обід. Але школа надає безкоштовні обіди та сніданки, а у нас немає грошей, щоб купити ланчбокс. Ми дбаємо про те, щоб у нього було достатньо їжі. Він їсть більше за мене і мого чоловіка. Ми також готуємо багато їжі з нуля. І бували дні, коли він засмучувався, бо хотів тільки курячих нагетсів або піци. Я хотіла би включити його в покупки продуктів, щоб він почав розуміти ціни, але зараз ми використовуємо запаси, комору з продуктами. І в ті рідкісні дні, коли ми ходимо за продуктами, коли я беру його з собою, він хоче такі речі, як ті маленькі пакетики здобних булочок, круасанів, ті ж курячі нагетси та піцу, а ми просто не можемо собі цього дозволити. Я вислухаю будь-які ваші пропозиції. Підкажіть, як діяти, будь ласка. Я не хочу його травмувати правдою про те, що ми не можемо собі цього дозволити, але я хочу, щоб він знав, що він завжди буде нагодований, навіть якщо це не зовсім те, чого він хоче. З ваших слів випливає, що єдине, чого він хоче, але не може собі дозволити, це їжа, вірно? Тож, можливо, вам слід пояснити, що речі, які він хоче, це особливі ласощі, для отримання яких потрібно тримати спеціальну дієту. І що взагалі не всі можуть і повинні їх їсти занадто часто. Він точно пробачить вам, якщо ви не дозволите їсти йому все, що завгодно, просто введете обмеження. Діти не такі тупі, як ви собі уявляєте. Я б порадив сказати дитині правду. Наприклад, ми були досить бідні, коли я був маленьким. Нам ніколи не бракувало їжі, але мої батьки ніколи не купували швидку їжу, і у нас не було жодних модних речей, іграшок, таких як відеоігри, тамагочі, плеєри, самокати, ролики і багато чого іншого. Щоразу, коли ми просили, мої батьки просто відповідали: це занадто дорого, і я не пам'ятаю, щоб я коли-небудь ставив це під сумнів. Коли ми перейшли до середньої школи, нам почали видавати невеликі гроші за умови, що половину з них ми покладемо на ощадний рахунок, щоб використовувати їх лише для продуманих великих покупок. Тож, коли ми хотіли чогось, що батьки вважали несерйозним, вони казали так: ти можеш заощадити і в майбутньому купити це для себе, якщо захочеш. Тобто вони вчили нас заощаджувати і звертати увагу на те, скільки часу потрібно для того, щоб зібрати цю суму. Вони допомагали нам зважувати всі за і проти того, щоб заглядати в наші ощадні рахунки заради таких необдуманих покупок. І я не пам'ятаю, щоб вони коли-небудь заважали нам просто взяти і витратити всі наші заощадження на щось дурне, але ми ніколи цього не робили завдяки всім тим настановам, які вони нам давали. Це дійсно цінний життєвий урок, який почався з того, що я дивувався, чому ми ніколи не їли Happy Meals у Макдональдсі.
Мої батьки довго розповідали про особливі ласощі, і все це тільки розчаровувало мене, тому що не було жодної причини, лише відмовки. Гаразд, давайте розкладемо. Це особлива їжа, яку ми їмо рідко. Це круто, але коли наступає це рідко? Коли ми туди потрапимо, наприклад, хоча б в мак? От і виходить, що це означає, я самовільно приймаю рішення, що ти не отримаєш цього частування прямо зараз, і це дуже ображало мене в дитинстві. Як тільки мої батьки пояснили, ми не розорилися, але у нас є обмежена кількість речей, які ми можемо собі дозволити, і ми вирішили, наприклад, здійснити сімейну подорож, піти в басейн, дозволити тобі записатися в скаути, зробити так, щоб у тебе був найкращий день народження. Замість того, щоб купувати ці картопляні чіпси, це стало зрозумілим для мого дитячого мозку. І це насправді досить легко. Я грав у відеоігри, і я розумію багато чого. У вас є 50 монет, і ви повинні вибрати між крутою шапкою та зіллям для здоров'я. Без проблем, я все розумію. Ой, це майже повна протилежність моєму досвіду обідів у дитинстві, бо шкільні обіди не були безкоштовними, тому я був дитиною, яка завжди приносила з дому бутерброди з асорті. І коли я багато потякав, батьки купили мені талон на 20 обідів, і мені було дозволено дивитись на розклад обідів і вибирати всього 2 гарячих обіди на місяць, які я хотів. Тому моя пропозиція, може і ви зробите так само, пакувати йому особливий обід один або два рази на місяць і дати зрозуміти, що це особливе частування, а не повсякденна річ. Для походу в магазин складіть список покупок, використовуйте малюнки, якщо він ще не вміє читати, і нехай він буде відповідальним за те, щоб викреслювати пункти зі списку, коли ви ходите по магазинах. Сподіваємось, йому сподобається бути відповідальним за список, і ви будете запитувати його, що в ньому є. А коли дитина подорослішає, ви можете попросити її перевіряти ціни на товари і визначати, який найкращий. Це також дуже корисно для вивчення математики. Якщо ви можете давати дитині трохи грошей, наприклад, $1 на тиждень за прибирання своєї кімнати, вона навчиться планувати власні витрати на несерйозні речі. Ви також можете говорити про дотримання продуктового бюджету, а не про те, що ви не можете собі щось дозволити. Я дякую кожному, хто залишає коментарі в підтримку каналу. Навчити дитину планувати гроші та ресурси – це протилежність травмі. Так наші діти перетворюються на впевнених у собі дорослих. До речі, я виросла, випрошуючи шкільний обід, а не просячи його з собою. Батьки були бідні, і я впевнена, що деякі діти в школах так само роблять. Замість того, щоб зосереджуватись на несуттєвих речах і відчувати себе зломленою, зосередьтесь на тому, чим ви багаті, і направте його в цьому напрямку. Ми не бідні, але я сказав дітям, що обід безкоштовний у школі, тож ми отримаємо цей безкоштовний обід. І вони, здається, мене зрозуміли.
Моєму старшому було 9, а молодшому 5, коли сталася велика рецесія, світова фінансово-економічна криза. Я була чесною і сказала їм, що зараз ми не можемо собі цього дозволити. Для дитини не травмує усвідомлення того, що гроші не ростуть на деревах, і діти досить стійкі, до речі. Коли мої батьки пояснили, що ми не можемо дозволити собі приносити обід і те, що ми отримуємо шкільні сніданки безкоштовно, це було справжнім полегшенням. Інші діти казали мені, що шкільний обід коштує $2.50, і я намагався бути дешевшим. Я знав, що ми бідні ще до того, як батьки сказали мені про це, і думав, що обід з дому буде дешевшим. І от коли вони сказали, що обіди в школі безкоштовні, я відчув себе набагато краще і зрозумів, що це їм допомагає. Діти хочуть знати правду. Моєму синові 6 років, і я завжди обіцяла йому ніколи не брехати. Можна ж сказати так: їжа для твого обіду коштує дорого, а я зараз мушу бути обережною з грошима, тому важливо, щоб ти їв шкільний обід, щоб ми могли витратити ці гроші на інші речі. Говоріть з дитиною чесно, але позитивно. Скажіть, що зараз з грошима туго, але ви все одно любите його і у вас завжди буде їжа. Зробіть час прийому їжі веселим, готуючи разом і роблячи обід особливим. Не приховуйте труднощі з покупками в магазині, але зосередьтеся на здоровому виборі. Дозвольте дітям допомагати у прийнятті рішень і будьте терплячі до їхніх почуттів. Загалом будьте відкритими, позитивними і залучайте їх до процесу. Зауважте, що якщо частина мотивації – це стати першим у чергу на обід, то, можливо, треба ввічливо запитати вчителя, чи це не надто велика проблема змішати дітей, а іноді й змінити порядок шикування. Швидше за все, інші діти будуть у такому ж становищі і захочуть рівноправ'я, а отже вас підтримають і їхні батьки. Я теж так думаю. Чому школа розділяє дітей на дві групи на основі їхнього обіду і ставиться до них по-різному? Дозволяти одній групі йти першою щоразу, очевидно, буде сприйматися як несправедливість, особливо дітьми молодшого віку. Ой, все просто. Діти, які беруть із дому упаковані ланчі, можуть одразу йти сідати за стіл, тому вони перші. Діти, які отримують шкільний гарячий обід, вони повинні мінімум вистояти чергу, щоб обрати собі обід, отримати його. Йде час на насипання, сервірування, а більшість шкіл також перевіряють дітей на алергію. Також звіряють списки, чи подалась дитина. Взагалі всяке буває. Ну і це ж проста логістика, що запаковані ланчі будуть сідати першими, і є всього дві альтернативи: стояти всім і чекати зі своїми запакованими обідами, поки інші діти отримують свої гарячі обіди, а потім сядуть всі разом, що просто безглуздо. Або ж залишатися на вулиці або у групі і ще трохи погратися, а пізніше кликати дітей без ланчів. І в цьому випадку можна гарантувати, що деякі діти все одно будуть скаржитися, що їм дали додатковий ігровий час, а іншим не дали. Насправді роздача обідів займає лише пару хвилин, і діти, які стоять у перших рядах, не відчувають жодних незручностей. Так було в кожній школі, де я викладала, тому що це єдиний логічний шлях.
Я виросла без грошей, і вгадайте що? Мені, до речі, 50, а моїм братам 45 і 42, і ми ніколи не усвідомлювали, що були бідними, доки не подорослішали. Наша мама ніколи не користувалась кредитними картками, у неї їх просто не було. Вона була домашньою мамою, ми ходили в парки, в музеї, в бібліотеку. Щоліта перед школою вона брала нас на дитячий майданчик нашої школи, щоб ми могли вивчити майданчик і тротуари. Але це було зроблено задля того, щоб ми ходили пішки. Також ми думали, що ходити на дворові розпродажі на вихідних – це просто весело. Ми не знали, що це був її спосіб переконатися, що у нас є іграшки та одяг. І тільки ставши дорослими, ми розуміємо, чому її очі сяяли, коли ми зривали джекпот на дворовому розпродажі. Джекпот – це коли будь-хто з нас трьох знаходив найепічніший пакунок за найнижчою ціною. Інколи там з'являлись іграшки, які ми любили. Для мене це були Барбі, а для братів Зоряні війни. І це був джекпот. Коли ми йшли за покупками, нам відмовляли, бо сьогодні ми купуємо те-то, те-то, і це взагалі всі наші гроші, які ми маємо на сьогодні, і крапка, кінець. Тим не менш, ми любили дні в продуктовому магазині, тому що знали, що отримуємо маленьку шоколадку. Ми ще не знали, наскільки сильно це зменшувало їхній з татом гроші на продукти, поки вона нам не розповіла, коли ми стали дорослими. Мама нічого не пояснювала, бо, чесно кажучи, їй це було не потрібно. Нас любили. Коли нам казали ні, це було просто нормальною частиною дорослішання. Нам виявляли любов у часі та відданості, а не в матеріальних речах. Речі швидкоплинні, а любов – це те, що ми пам'ятаємо. Я пам'ятаю два особливих подарунки – ляльку з капустяної грядки і будиночок мрії для Барбі. Але я більше пам'ятаю, як мама читала нам казки, качала нас на гойдалках, збирала з нами листя. Пам'ятаю, як ми грали в ігри та ходили до бібліотеки. Розумієте, якщо ви вільно розпоряджаєтесь якістю свого часу, вам не потрібно пояснювати дитині, що таке бути на мілині. Чи бачили ми з братами людей, які мали набагато більше, ніж ми? Звичайно. Чи бачили ми людей, які мали набагато менше, ніж ми? Так, звичайно. І наша мама вчила нас благодаті віддавати ці іграшки. Ми могли отримати їх лише за четвертак на дворовому розпродажі, але вона все одно навчала нас передавати їх комусь, хто не має стільки, як ти. І хіба ти не був би щасливий побачити іншу маленьку дівчинку, яка обіймає перед сном цю ляльку, що вже рік стоїть у кутку твоєї кімнати і припадає пилом? Тож, я йду всупереч, мабуть, більшості людей тут, я навіть не читаю жодних коментарів, бо підозрюю, що отримую багато ненависті та люті за те, що я сказала. Так, ми були на мілині. Мої батьки розлучилися, коли мені було 17, моїм братам було 12 та 10. Ми були бідні, ми ніколи цього не усвідомлювали.
І це все завдяки старанням нашої мами, як вона нас виховувала. У когось більше, у когось менше. Сьогодні у мене є гроші лише на оплату рахунків за світло, а завтра у мене є бензин. І я відвезу тебе в бібліотеку. Ми візьмемо тобі книжки і казки на касеті. В дитинстві це було круто. У тебе була книжка з казкою, а касета читала тобі казку, а там ще буде морозиво. І для мене це було гаряче, чорт забирай. Я отримую книги і морозиво. Я знаю, що сьогодні це складніше, зважаючи на стандарти соціальних мереж, але я все ще вірю, що це можливо. Все змінюється, і ви змінюєтесь, все можна змінити. І також стандартна загадка по темі нашого відео. Попередження, вона важка. Вони можуть розповісти про минуле, але завжди дивляться у майбутнє. Що це? Напишіть в коментарях.